Злива не перешкода, аби піднести свої молитви до неба. Традиційно у неділю на площі Перемоги біля пам'ятного хреста зібралися священнослужителі різних конфесій. Під час спільної молитви вони звернулись до Всевишнього, аби попросити перемоги над агресором і встановлення справедливого миру. Віряни переконані в тому, що Бог чує кожне слово. Саме тому щонеділі вони звертаються до нього.
Ми стоїмо перед Тобою з усвідомленням, що наша батьківщина переживає великі труднощі і війну. У час війни в нашій землі наповни нас, Отче, силою Твого Святого Духа. Обдаруй нас миром і єдністю та дай нам духа любові, правди і взаєморозуміння.
Священнослужителі попросили в Царя Небесного спасіння українців від окупантів та збереження українських військових, які здобувають нашу перемогу.
Боже, збережи наших воїнів там, де вони зараз знаходяться. Коли ллє дощ, коли є велика спека, вони стоять і боронять. Бережи їх там, Боже, і даруй нам якнайшвидше перемогу.
Також віряни подякували Всевишньому за допомогу та підтримку українців у цій запеклій та жорстокій боротьбі та попросили, аби Бог і надалі був милосердним до нашого народу.
Боже, нехай Твій захист, Твоя милість і надалі буде з нами, народом України, державою нашою і церквою Твоєю. В ім'я Ісуса Христа, нехай буде так. Амінь.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.